Я створила цей канал попри всі свої комплекси, а це залупа з-під коня. Шок в шокі, знаєте, таку важку книгу. І от в кінці просто добить. На тобі, блін. Куда? Подожди, я ще там, там осталась. Але ну сурж, це ж смішно. Це ж ржачно. Ну, я дурочка, по-твоєму, може трошки щось іншими словами напишем хоча б. Чисто лашок з народа. Привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені подобається говорити про книжки. Це моє перше відео на моєму каналі. Я створила цей канал попри всі свої комплекси. Мені дико страшно, мені страшно, що ви не приймете, страшна конкуренція. Е, ні, навіть конкуренція не страшна, тому що в нашому медіапросторі БукЮтюбу е, дуже приємні люди, за якими я теж дуже давно слідкую, тому, напевно, тут я очікую на підтримку. Я просто хочу, щоб люди починали читати українською, розвивали свій словниковий запас, не соромились починати говорити, переходити на українську, бо лагідна україніза... українізація і тому подібне. Книжки – це важливо. Можливо, вам здається, що е, якісь книжки недостатньо розумні, або е, ви боїтеся, що вас засудять за ваш книжковий вибор, наприклад, будь то якийсь ромком або література вісімнадцять плюс, де одне поряво і все остальне. Неважливо. Важливо, що ви читаєте, отримуєте задоволення і кайфуєте, плюс до цього е, розвиваєте свою мову. Круто? Круто. <laughs> Я, звичайно, розмовляю суржом, але це нічого не означає. Мені подобається, просто подобається. В цілому можу говорити літературною красивою українською, але ну сурж, це ж смішно, це ж ржачно. Ой, вибачте, не подобається, а нравиться. Поїхали. Моя особиста скромна думка – це те, що книжки – це можливість круто провести час. Будь ласка, ставтесь до книжок як до круто проведеного часу, як подивитись серіал або фільм. Не завжди ж хочеться просто лежати на диванчику і дивитися в картиночку якусь там втикати. Можна просто навіть з цією книжечкою вийти в парк, а з серіальчиком, серіальчиком це важко зробити. І посидіть, кайфануть від погоди, від цього всього, і прочитати книжечку. Цікаву книжечку саме вам. Потрібно читати те, що вам подобається, те, що вам нравиться, а те, що вам не нравиться, оставлять. У мене такого, я не залишаю книжки, я їх дочитую, щоб потім розказати вам, які вони галімі. Ви мене ще не знаєте, тому для першого випуску я підібрала книжки, які не залишили мене байдужими, щоб ви могли зрозуміти, які в мене подобання. Топів у мене буде багато на цьому каналі, буду розповідати і про топи літа, і про топи року, і про топи вісімнадцять плюс, ну, загалом дуже багато топів. Якщо не важко, напишіть, будь ласка, коментар, можливо, вам подобається картинка, можливо, вам подобається я, або книжки, які будуть в цьому випуску. Мені буде приємно про це прочитати. Дякую. Йоу. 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 Перша книжка «Танці з кістками».
Топ-книжка. Особливо, коли ти її читаєш і розумієш, що це сучасний український автор, ти просто купаєшся в хвилях гордості, не знаю, пошани до цього автора. Це дуже крута річ. Вона тут круто все, починаючи від сюжету, від поворотів, від якихось розвитків подій, де шок в шокі, знаєте, ти не міг відійти від однієї події, як уже починається інше, ти такий, да ну, да ну, куди, подожди, я ще там, там осталась. Ось, більше про сюжет. Тут головний герой – це Северин. Це такий чисто лашок з народу, <laughs> як би так сказати, людинка, яка просто хоче розбагатіть і бажано, бажано нічого не робить для цього, жопку не піднімать, отам же ж друзяшки якось розбагатіли, чим я хуже. Собственно, Северин, головна мета Северина – це розбагатіть. Для чого у нього гроші? Він сам не розуміє. От якось там, головне, не будь таким, як, типу, як він, не бути ніщебродом, треба гроші. У нього кончена дружина, вибачте, яка його теж щимить про гроші. У нього все оточення щиме про гроші, каже, що що ти, та ти в такій сфері. Боже, я забула розказати, хто він. А, ну там же ж можна буде поставити потім, да? Северин. Український патологоанатом. О, Боже. Вибачте за це слово. Патологоанатом. Правильно? Коротше, він розрізає трупи, розділяє їх, там, пише висновки, ви зрозуміли. Головний герой цієї книжки, він мені нагадував такий, знаєте, полежавший батон. Ніхто його не хоче їсти, нікому він не треба, може бабі на котлети отдать, а й то не факт. Тому ні риба, ні м'ясо, оце про нього. В нього така середня зарплата, в нього є дружина, яка його постійно пиле про те, що він, блін, же ж лікар, як це він так мало грошей приносить? Він має хабатіться, він має хабарчики брати, він має десь наварюватися, і вона його це пили, пили, пили. Северина друзі пилять і пилять і пилять. У нього всі друзі якісь прибаблішки. Северин у нас такий лашок, у нього грошей нема, він постійно в боргах, він їздить, вроді на Ланосі, він тут їздив, якщо я не помиляюсь. Вибачте, всі водителі Ланосів, нічого особистого. Він взагалі собі не подобається. Ну, коротше, життя у людини, ну, таке собі. І тут він рішає, що, блін, ну все, пора хабатіться, щось треба робити. І стає на таку стезю, так сказати, не дуже легальну, щоб розбагатіти. Він стає спочатку однією ножкою, а потім пригає з головою в це болото. Як він домовляється зі своєю совістю, як він собі пояснює те, що він тут робить. Тому що починається все з такої маленької капельки, а розвалюється це, блін, на величезний океан його вчинків, від яких просто мороз по шкірі, що людина може на це піти, не маючи цілі. Ціль абстрактна, гроші. Це книга, в якій немає жодного позитивного героя. От, сука, жодного позитивного героя. Ти читаєш і думаєш, ти ні за кого не переживаєш, ти нікому не співчуваєш. Ти думаєш, ну коли його карма накаже, ну коли боженька вже накаже і він пожне все, що він насіяв. Єдині емоції, які ти такий, да ну нахуй, ні, ну точно йому десь там прилетить, да він получить своїх звізділей. Я не читала жодної книжки, де не було кому співчувати. Тут немає. Тут читаєш і такий, він має получити по своїм щам. Дуже крута книжка, дуже круто написано, легко, кайфово. Мені нравиться. Раджу. Наступна книга в нас «Соловей». Це книга про Другу світову війну, а саме про Францію у Другу світову війну, а саме про окупацію Франції в Другу світову війну. В наших реаліях вона читається, ну, теж дуже болюче. От я підібрала книжки, супер болючі. Вона читається болюче, вона читається тригерно. Ти ніби от я сиділа і така, так, ну це ж було вже. Я просто Кучму бачила в себе в голові і така, так, це ж було, і це вже було, але що маємо, то маємо. Ми маємо в цій книжці дві сестри, які дуже різні. Одна з них молодша, бунтарка, вона, знаєте, це юношеський її максималізм, він в неї постійний, вона на все має свою точку зору, вона ні з чим не погоджується, вона безкомпромісна, вона рішуча. І, власне, коли починається війна, ця дівчина вирішує для себе, що вона не буде просто так споглядати за цим всім, і вона уходить в партизани. Інша сестра Вів'єн, вибачте, я дуже путаю імена, знаєте про це інформація. Вона така вже досить серйозна, теж молода, але в неї вже є сім'я, є чоловік, є дитина, їй є що втрачати. І коли починається війна, її чоловік уходить на фронт, вона залишається з дитиною, і в неї, знаєте, оце е, політика була «замри». От вона замерла і сподівалася, що колись десь це скінчиться. Вона робила все, щоб її дитині нічого не загрожувало. Тому, коли до неї в будинок постучав е, німецький офіцер, вона погодилась з тим, щоб він жив в її будинку. Вона погоджувалась кормити цього офіцера, вона погоджувалась е, приймати його друзів у себе вдома. Вона робила все, аби її дитина мала продукти, харчі, власне, цей офіцер приносив їжу нормально додому, тому що був тотальний голод, німці забирали всю їжу, і вона мала на це йти. А її сестра, яка, собственно, в опорному русі, вона її не розуміла, може навіть сказати, що трохи її А як це слово? Опять-таки, ем... коли ти презираєш людину, українську не згадаю. От вона її трошечки презирала, вона, е, коли е, йшла до неї і побачила, що в неї в домі живе е, німець, вона просто там сходила з розуму, вона казала, як ти можеш, це окупанти і тому подібне. Знаєте, е, з розвитком подій потрохи Вів'єн теж там наробила ділішків своїх, вона все-таки зрозуміла, що боротись потрібно, просто в неї трошечки ця боротьба пішла в інше русло. От, кінець цієї книги, от, будь ласка, ну чого таку важку книгу? І от в кінці просто добить, на тобі, блін. Я плакала, закрила, ходила хвилин п'ятнадцять і просто це, знаєте, коли так, ти не riдаєш, ні, але в тебе сльози в очах, ну, очі на мокрому місці, от, грубо кажучи. Раджу людям, які не бояться тригерів, не бояться читати про війну, не бояться бачити те, що відзнаходити оці паралелі, що відбувалось тут з тим, що відбувалось з нашими прадідусями, дідусями, і те, що з нами відбувається зараз. Важко, боляче, але мені нравиться. Так, а це залупа з-під коня. Книжка, на яку я потратила гроші і хотіла писати «Віддайте назад». Ну, я не знаю, хто це читає. Просто, щоб ви розуміли, що от такого типу книжки на моєму YouTube-каналі не будуть. Що це таке? Це нонфікшн. Нонфікшн – це типу щось, що має вам дати якісь знання легкою е, мовою. Типу, що вам не треба читати терміни жорсткі, типу як в школі. Оце. Вона має бути така легка і вам має бути цікаво. Називається «Творчий акт». Не, творчий акт – спосіб буття. Ця книжка має вас надихнути. Вас, вам, вам, ви маєте почати творити після неї. Вас мають такі просто ідеї вам отак одна за одною. Ні. От, отут от. Ні, як вам казала, що в Солов'ї у мене Кучма був. Ні, Кучма тут сидів. Просто ти кожну сторінку, сука, читаєш, вибачте за словцо, читаєш і думаєш, ну це вже було, я що, ну я дурочка, по-твоєму, може трошки щось іншими словами напишемо хоча б. Я не знаю, про що ця книжка. Я її прочитала і просто що пила, що рози нюхала. Типу, нічого мені вона не дала. От давайте відкриємо. Мені дуже подобається оформлення. Ті, хто її оформляли, да, топ, красиво. Оці білі, пусті сторінки. Неймовірно, дивіться. От вступи, отут вони ще якісь цитатики додають. Ну, просто, не знаю, цитатник.
Якщо хтось ще користується, будь ласка, беріть, кор... ну, типу, я вам скажу, хто написав. Рік Рубін, отак от. Цитатки: джерелом творчості є здатність дивитися глибше. Спасибо, спасибо. Буду дивитися глибше. Е, єдине корисне в цій книжці, знаєте що? Знаєте? А є тут корисне. Отут позаду можна писати. А як вам такий блокнотик за чотириста гривень? Дивіться, відкриваємо так. Тут нам теж каже, Всесвіт ніколи не пояснює причин. Спасибо. І пишемо. Топ. Хочете? Оце вириваю, оце от. За це чотириста гривень. Знаєте, от якщо б ви зайшли в чат джі пі ті і написали: напиши мені мотивуючі е, якісь слова. десять мотивуючих фраз. Чат джі пі ті напише вам набагато краще, ніж отут. Що казати? Я написала чату джі пі ті, і я вам зараз прочитаю, що він сказав мені. Текс. Дві секунди. Обрі... Обрізати можна, да, буде? Що ж чат джі пі ті мені порадив е, мотиваційно? Так от, велика подорож починається з одного маленького кроку. Сука, це вже розумніше, ніж вся ця книжка. Ідемо далі. Ти сильніший, ніж ти думаєш. Іди і пройдеш. Ну, і все в такому дусі. Навіть бабка біля під'їзду, яка казала, що е, береги честь смолоду, і те була більш правіша, ніж все, що тут написано. Правда, вважаю це просто тратою грошей. Нічого цікавого, ні на яку творчість вона не надихає. Ну, можливо, я тупа, вибачте. Ну, типу, я читала, думала, ну, вода водою, водою поганяє. Водний коктейль. Нічого більше. Тому мені не нравиться. Якщо ви додивились до цього моменту, я вам максимально вдячна. Це величезний, це величезна мотивація для мене продовжувати знімати відео, а це хоч перше, ну, типу, буде друге, воно буде, ладно, я вам признаюсь. Просто напишіть, будь ласка, мені в коментарях слова підтримки, а якщо вам не сподобалось, напишіть слова критики. Все приймаю, все читаю, кожному буду відповідати і писати е, якісь відповіді. Писати якісь відповіді. Буду, чесно. Всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.